Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційного понеділка, 14 січня. Сьогодні в нашому випуску дивіться таке. Відійшов у вічність на 83-му році життя помер відомий український дисидент, правозахисник та політв'язень Михайло Горинь. Жертви морозів впродовж місяця на Львівщині померли через переохолодження шестеро людей. Переломний момент. Львівська політехніка Галичина завдяки вдалим діям у заключній чверті здолала івано-франківську «Говерлу». Відійшов у вічність. На 83-му році життя помер відомий український дисидент, правозахисник та політв'язень Михайло Горинь. На початку 60-х років минулого сторіччя він налагодив контакти з Іваном Світличним, Іваном Дзюбою, Іваном Драчем та іншими однодумцями. Був арештований за антирадянську агітацію і пропаганду. 6 років провів у таборах. Вдруге за тим же звинуваченням був засуджений у 1981 році. Напередодні та після здобуття Україною незалежності був громадським та політичним лідером. Поховають Михайла Гориня завтра на Личаківському цвинтарі.
Михайло Горинь народився у 1930 році. Його родина була пов'язана з повстанським рухом і за це зазнала переслідувань. Самого Михайла виключили з університету через те, що він відмовився вступати до комсомолу. Поновившись, він закінчив виш і деякий час учителював. Водночас був активним шістдесятником.
Михайло, власне, був тією унікальною постаттю, яка поєднувала попередній період, він був дуже тісно зв'язаний, власне, із боротьбою УПА проти окупаційного режиму за відновлення української незалежної держави і організацію того, що зараз, власне, як я кажу, називають шістдесятництвом. І тому він на нас мав просто величезний вплив, причому на всіх.
Саме Михайло Горинь одним з перших зрозумів, що розпочинається новий період боротьби, коли на зміну збройному опору має прийти виготовлення та розповсюдження забороненої владою літератури, відоме як самвидав.
Власне, самвидав, те ціле явище історичне підпільного поширення того, що не проходило через офіційну цензуру, можемо завдячувати, власне Михайлові, бо я пам'ятаю, як перші оці листки ми друкували у нього тут, у Львові, у його маленькій квартирці там біля собору Юра, я вже не знаю, як та вулиця тепер називається, але то була така дуже тісна хатка, і там ми часом збиралися і готували цей самвидав.
У 1965 році Михайло Горинь був заарештований за звинуваченням у антирадянській агітації та пропаганді. У 1966-му суд виніс свій вирок.
Горинь дістав Михайло 6 років. Його повезли в Мордовію. В Мордовії він вів дуже себе активно в концтаборі. Ну, займалися протестами, голодівками, передавали матеріали, так що його мусили на 3 роки відправити в криту тюрму Владимир на Клязьмі.
Вийшовши на волю, Горинь знову починає активну діяльність. Його заарештовують вдруге у 1981-му. Цього разу присуджують 10 років у таборах особливого режиму та ще 5 заслання. У 1987-му, коли у Радянському Союзі почалися зміни, Гориня помилували, а у 1990-му реабілітували. Він став одним із найактивніших і найвідоміших політиків національно-демократичного табору, був народним депутатом України. У 2000 році він був обраний головою Української всесвітньої координаційної ради. Відтоді і до останнього часу, доки дозволяло здоров'я, займався проблемами української діаспори.
Жертви морозів впродовж місяця на Львівщині померли через переохолодження шестеро людей. Трагедії можна було уникнути, якби люди не зловживали алкоголем. Загалом, за інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, від холоду постраждало 69 мешканців Львівщини.
За останню добу до центру термічної травми доставлено двоє людей з обмороженими ногами. Майже усіх пацієнтів з таким діагнозом госпіталізують до лікарні у стані алкогольного сп'яніння. Тому до медиків звертаються, коли нижні кінцівки починають темніти. Лікарі-комбустіологи радять, за перших ознак обмороження треба дістатися до теплого приміщення і одразу ж звертатися до восьмої лікарні, де допомогу надають постраждалим з такими травмами.
На сьогодні більше 20 пацієнтів було госпіталізовано з відмороженнями. 9 з них люди без місця проживання. Практично всі вони були оперовані. Ампутації кінцівок на різних рівнях, пальці, стопи, гомілки. Досить тяжкі всі калічащі операції.
У всіх львівських стаціонарах визначені спеціальні палати для прийому та надання допомоги безхатченкам. У восьмій лікарні таких пацієнтів наразі п'ятеро. У випадку значного пониження температури готовий до роботи пункт обігріву на вулиці Дністерській, 16. Минулої доби до центру обліку та нічного перебування бездомних громадян на вулиці Кирилівській, 3А звернулися 40 осіб. Рятувальники також закликають львів'ян бути небайдужими у разі виявлення на вулиці осіб, які потребують допомоги.
Відстояти вибір львівські політики та політичні експерти закликають будь-що провести у Львові проміжні вибори до обласної ради, які заплановані на 27 січня. Якщо до 17 січня не відшукати 400 тисяч гривень на друк бюлетенів, плебісцит буде зірвано, кажуть вони. Гроші у терміновому порядку пропонують надібрати з фінансування обласних програм та рахунків держказначейства, а відповідальність за проведення виборів персонально покласти на губернатора та голову облради.
Сума, в яку б мали обійтися для Львівщини до вибору до обласної ради, коливається у межах 7 мільйонів гривень. Ці гроші за законом мала б виділити обласна влада і закласти їх у бюджет на 2013 рік. Утім, владоможці цього не зробили.
Вони чітко знали, що ці вибори будуть відбуватися, тому що є 7 вакантних позицій, і вони просто не вклали цей рядок проект бюджету, вони спричинили до того, що ці вибори будуть не відбуватися. Відповідно, ну, не то, що не будуть відбуватися, що вони є під загрозою.
Гроші на вибори потрібно шукати терміново, кажуть в облвиборчкомі. Якщо 17 січня не розпочнеться друк бюлетенів, виборам не бути. Обласні обранці закликають негайно шукати фінанси і навіть називають, де їх узяти.
139 мільйонів, які є на програми Львівської обласної ради, можна скоротити на 3%. І це буде цілком достатньо тієї суми, аби провести ці вибори. Інший крок набагато простіший, можливо, але менш буде відчутний. В силу того, що як працювало казначейство, я думаю, кілька десятків мільйонів гривень є чітко збережені за 12 рік, тобто в тих лишках, які будуть за 12 рік. Ці кошти також можна скерувати, невеличку цю суму, для того, щоб провести ці вибори.
У облвиборчкомі кажуть, роблять усе, що можуть. Через відсутність фінансів не можуть дозбирати членів комісії. Відтак змушені їх коротити. Ситуація часом доходить до абсурду.
Буквально на 5-6 сіл буде одна виборча дільниця. А враховуючи те, що у нас один виборчий округ 47 є в Сколівському районі, це є гірська місцевість, так, і одна дільниця на 5-6 сіл, ну, це собі важко уявити, як люди з інших сіл будуть приходити голосувати на ту дільницю.
Тим не менше, голова обласної виборчої комісії закликає владу закумулюватися і вибори таки провести, адже мешканці районів, депутати з яких стали нардепами, залишаться без свого представництва в обласній раді, а це суперечить Конституції. Нагадаємо, на проміжні вибори, що мають пройти на Львівщині на 7 округах 27 січня, зареєструвався 51 кандидат. Школи для батьків. Кількість відмов вакцинувати своїх дітей у Львові зменшилася на 20%. Якщо у 2011 році 5,5 тисяч львів'ян не давали згоди на щеплення, то за минулий рік відмовні заяви написали менше 4800 людей. Медики переконані, ситуацію із рівнем охоплення імунізації вдалося покращити завдяки просвітницькій роботі, адже на базі усіх 10 поліклінік міста та пологових будинках організували відповідні школи. Там батькам лікарі читають лекції та надають індивідуальні консультації з усіх питань, пов'язаних з вакцинами.
Оксана Онисько, мати трьох дівчаток, каже, старшу Юстину не щепили до 4 років. Жінка пояснює, тоді це було рішення на тлі антивакцинальної хвилі. Раніше довіряла чуткам, а не професіоналам. Однак тепер ставиться до щеплень по-іншому, змінивши місце помешкання і лікаря.
Спочатку ми почали там легенькі такі щеплення робити. Подивилися, що нормально дитина реагує, нема ніяких наслідків, ні нічого. Перед тим, як робити щеплення, педіатр завжди оглядає дитину. А вже з тими маленькими двома, то ми вже від народження щеплення отримуємо.
Школи імунізації і створили у Львові 1,5 роки тому, щоб заповнити прогалину у знаннях батьків. Адже на прийомі лікарю бракує часу, щоб детально розповісти про усі нюанси процесу щеплення.
Батькам сучасним на даний етап доступна величезна кількість інформації через інтернет, сайти, форуми. Батьки приходять з величезним багажом запитань до сімейного лікаря, на який ми, на жаль, за 3 години прийому не можемо достатньо приділити часу. І тому, власне, з цією метою була і створена школа імунізації.
Торік лекції співбесіди з питань імунізації прослухали понад 5 тисяч львів'ян. Чимало з них передивилися своє ставлення до вакцинації.
Є реальні результати, тому що можна оцінювати по кількості відмов. Якщо за минулий рік в нас відмов по дитячому поліклінічному відділенні номер 1 було 173, то за 2012 рік 114.
Щоправда, через минулорічні перебої з поставками вакцин лікарі кажуть, що ще не досягли бажаного рівня охоплення дітей імунізацією. Зробили лише 60% від запланованих щеплень. Однак цьогоріч ситуація вже вирівнюється. Наразі бракує лише туберкуліну. У поліклініках батьки можуть отримати вичерпну інформацію про наявність вакцин, їхню якість, а також лікарі складуть індивідуальний календар імунізації дитини. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА-Новини.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. З шоломами до столиці. Завтра гірники з ПАТ «Львівська вугільна компанія» проведуть акцію протесту біля стін адміністрації президента України, пише сайт конференції вільних профспілок України. Головна вимога протестувальників – виплатити заборгованість заробітної плати. У грудні шахтарі вже збиралися пікетувати Львівську обласну держадміністрацію. Після цього їм виплатили лише 50% зарплати за жовтень і пообіцяли до 5 січня погасити усю заборгованість. Наразі ж грошей немає, ситуація на підприємстві погіршується, йдеться у повідомленні. Боротьба з курінням. Правоохоронці Львівщини за період з 16 грудня минулого року по 10 січня цього року за куріння у громадських місцях притягнули до адміністративної відповідальності 56 осіб. Про це повідомили у відділі зв'язків з громадськістю обласної міліції. Найчастіше правоохоронці виявляли порушників у Дрогобичі та Дрогобицькому районі. Там до адмінвідповідальності притягнули 21 курця. У Львові ж піймали 16 порушників, серед них одного неповнолітнього. Нагадаємо, 16 грудня 2012 року заборонили куріння тютюнових виробів у приміщеннях закладів ресторанів, у барах, пабах, кафе, їдальнях, нічних клубах та дискотеках, а також у всіх державних установах.
Благодійна коляда. 2 дні 14 та 15 січня у церкві святих апостолів Петра і Павла колядуватиме відома вокальна формація «Пікардійська терція». Благочинні концерти співаки влаштують не лише, щоб у час Різдва потішити львів'ян, а й з благодійною метою. Частина коштів від продажу квитків на концерти терції піде на реставрацію розписів, які чудом збереглися у колишньому костелі єзуїтів. Мова йде про фрески, датовані початком 18 століття, авторства художників Франциска і Себастьяна Екштейнів.
Перед двогодинним концертом у храмі Петра і Павла учасники вокальної формації «Пікардійська терція» розспівуються. Уже за кілька хвилин вони виконуватимуть понад три десятка найпопулярніших українських колядок. У програмі «Тиха ніч» традиційні коляди в оригінальних обробках, різдвяні мотети 17-18 століть, а також різдвяні пісні інших народів світу.
Всі ми знаємо, що цей храм фактично недавно тільки відкрився, і самі бачите, що це унікальна будівля з унікальним розписом. І треба будь-яким чином, ну, хто чим може, звичайно, допомогти, щоб все-таки для Львова буде ще одне місце, яким ми зможемо пишатись, коли воно, ну, буде зроблено так, як воно належить.
Різдвяна програма пікардійців «Тиха ніч» має і суспільно важливу місію. Частина коштів від продажу квитків на концерти терції піде на реставрацію розписів, які чудом збереглися у храмі святих апостолів Петра і Павла. Мова йде про фрески, датовані 18 століттям, авторства художників Франциска і Себастьяна Екштейнів. Священик храму отець Тарас Михальчук каже, на їх порятунок потрібні десятки мільйонів гривень. Втім, аби їх не втратити, зараз розписи необхідно терміново законсервувати.
Їх треба рятувати не наскільки вони аварійні, а на те, що вони збереглися, щоб вони далі не... Тому що левова частка з них є збережені, бо остання реставрація тих розписів проходила в 1919 році, і завдяки цьому вони є донині так гарному стані. Але були періоди різні в історії, і дах затікав свого часу. До 2010 року його стан був досить неналежний, і через те він постійно був в такому намоклому стані, ці розписи, і, очевидно, вони не витримали вологи.
Колядуватимуть на порятунок храму пікардійці 2 дні, 14 та 15 січня о 19 годині. Половину коштів від квитків віддадуть на порятунок фресок. Співаки вірять, що їхня благодійна коляда покладе добрий початок і допомогти відновити сакральну пам'ятку архітектури зголосяться і інші львівські виконавці. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА-Новини.
Свята тривають, і сьогодні українці знову відзначають Новий рік, цього разу за юліанським календарем. В народі його ще називають Старий Новий рік. Це друге за значенням зимове свято після Різдва Христового. Найважливішою традицією Старого Нового року є посівання. Відтак сіяти починає ще з самого ранку, переважно хлопчаки або чоловіки. Стежать у цей день і за погодою. Люди вірять, якщо на Василя сильний мороз і падає сніг, це на врожай та здоров'я.
Вечір напередодні старого Нового року називають Маланчиним. Цього дня молодь збирається та водить козу, аби у родинах були щастя та добробут. За давніми звичаями ці дні проходять в обрядових вертепах із колядками та щедрівками. А вже 14 січня на Василя хлопці та чоловіки ходять сіяти із словами «Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю». Вони бажають добра та злагоди кожній українській родині. За народними традиціями, чим щедрішими господарі будуть до колядників та посівальників, тим багатшим для них буде цей рік. Традиційно у це свято старші люди стежать за погодою, люди вірять, яким буде цей день, таким буде і рік. А пухнастий іній на деревах до врожаю зернових і доброго медозбору. А ще на старий Новий рік усі намагаються бути веселими і добродушними, уникають сварок і намагаються помиритися з усіма сусідами, бо вірять, як зустрінеш Новий рік, так його і проживеш.
І далі в новинах спорт. Львівська політехніка Галичина завдяки вдалим діям у заключній чверті удома здолала івано-франківську «Говерлу». Господарі реабілітувалися за поразку у першому колі з рахунком 74-63. У турнірній таблиці Національної суперліги політехи посідають четверте місце. Очолює перегони столичний «Будівельник».
У першій чверті довгий час попереду була Говерла, але завдяки влучному дальньому кидку Ярослава Зубрицького команди цей відрізок завершили нічиєю 19-19.
Согласен, мы провалили старт, не знаю, за счет чего.
Ми провалили старт гри, не знаю, чому так сталося. Можливо, через те, що ми дізналися про відсутність їхнього лідера Лоуренса, але ми вчасно зібралися і виконали завдання на гру.
Не знаю, может, потому что сказали, что Лоуренс играть не будет, немножко, может, расслабились, но вовремя собрались и те задачи, которые ставили на игру, выполнили.
В другій чверті львів'яни виглядали краще за суперника. На велику перерву леви вирушили, ведучи в рахунку 38-30. Гойдалки тривали і в третій чверті. Перед заключним періодом незначна перевага була за політехами 53-52. Упродовж останніх 10 хвилин підопічні Желька Лукаїча дотиснули суперника.
Не можу сказати, що не було бажання, погано грали в захисті, але наші показники незадовільні. Сьогодні було багато індивідуальної гри, тому такий результат.
Владан Вукославович був найрезультативнішим у складі політехніки. Він набрав 15 очок та зробив 12 підборів. У доробку Даррела Мічела 14 очок та 6 передач. 12 пунктів і 6 підбирань на свій рахунок записав Майкл Лі.
Успішний дебют. Представник Львова Олександр Усик у своєму першому поєдинку в межах всесвітньої серії боксу здобув перемогу над британцем Вайном Фа. Ще один львів'янин Іван Лільницький не зумів справитися із Сіном Макголдріком. Він програв розділеним рішенням суддів. Загальний рахунок зустрічі української команди проти британців 4-1 на користь наших боксерів. Ослаблення нападу. Сербський нападник Павел Поправка більше не є гравцем львівських хокейних левів. Про причини припинення співпраці з лідером команди керівництво клубу не повідомляє. У складі львів'ян Поправка провів 21 матч і набрав 19 очок. Без роботи серб не залишився довго. Наступним його клубом став Арлан із Казахстану. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу НТА. Щасти!